21 травня 1831 року у Харкові вийшов перший український літературний альманах. Фольклорна збірка під назвою «Український альманах» була надрукована в університетській типографії українською і російською мовами. Над нею працювали мовознавець Ізмаїл Срезневський, літератор Іван Росковшенко, а також група харківських поетів-романтиків. На 136 сторінках були опубліковані статті наукового та літературно-критичного характеру, зразки української народної творчості, вірші й балади. З українського альманаху свій творчий шлях розпочав поет Євген Гребінка. Цього дня 1842 року вийшов друком роман Миколи Гоголя «Мертві душі». Це був перший том із запланованої трилогії. Над ним український письменник працював за кордоном – у Франції, Швейцарії, Італії. У центрі його сюжету – пригоди колишнього корумпованого митника Чичикова. Книжка стала бестселером і була перекладена багатьма мовами. 21 травня 1928 року Волт Дісней отримав авторські права на Міккі Мауса. Легендарного мультиплікаційного персонажа американський художник вигадав у співпраці з аніматором Абом Айверксом. Вперше мишеня з'явилось у німому фільмі «Божевільний літак», а нині його можна побачити у понад 120 мультфільмах. З 1 січня 2024 року Міккі Маус став суспільним надбанням США, адже термін захисту авторського права закінчився.